Створення малюнка Together We Are Strong. В перекладі «Разом ми сильні». Автор Гордіюк Маргарита, керівник Тарасюк Микола. З самого початку роботи над проєктом виникла ідея заклику до будування екоміст. Тому я звернулася до ресурсів інтернету та технологій ШІ, щоб знайти референси та візуалізувати ідею. Потім малювала ескіз, щоб затвердити ідею та продумати композицію. Малювала його в растровому застосунку Sketchbook на телефоні пальцем. Працювала над композицією від загального до дрібного, без деталей, щоб не загубити основні форми та композиційний центр. Сам проєкт я малювала в векторному додатку Adobe Illustrator. Починала з людей, так як вони є головними героями арту. Малюючи людей, намагалась зберегти анатомічні особливості різних рас та народів. Спочатку я використовувала тільки інструмент Curvature, але потім зрозуміла, що це неефективно та довго, і додала інструмент Pencil, малюючи від руки. Після людей перейшла до міста, як до другого головного героя сюжету. Головною метою цього етапу було показати лінійну та повітряну перспективу. Також передати радісну атмосферу майбутнього через кольори та контрасти. Закінчивши з людьми та містом, мені не сподобався вибір деталізації для персон. Промальовка заднього плану значно переважала детальність переднього. Це змінювало розташування композиційного центру на задній план, чого я не хотіла. Тому я вирішила перемалювати перший план на зразок реалізму. Закінчивши з людьми, я почала промальовувати стіл та його атрибути. Останнім етапом роботи було створення заклику. Щоб підкреслити екологічність теми, вирішила зробити текст у вигляді кущів. Задля цього скористалась функціями Blend Make, Specify Steps, Replace Spine та Roughen. Ми живемо в епоху індустріалізації, ведемо користувацький спосіб життя, незважаючи на світ навколо нас. Ми забруднюємо атмосферу, водні ресурси та ґрунти заради енергії. Ми вирубуємо ліси заради наших потреб. І це все ставить під питання життя майбутніх поколінь, існування будь-якого життя на планеті. Але що ми можемо зробити? Будувати екоміста. Такі екомістечка будуть оснащені джерелами альтернативної чистої енергії. В місті можна побачити вітряки, сонячні панелі, водяні млини. Замість того, щоб вирубувати ліси, ми повинні висаджувати їх та інші рослини в такій ж самій кількості та з такою швидкістю, як розширюються міста та інші урбанізовані території. Саме тому на плакаті місто оточено зеленню. Вона всюди, навколо домів, вздовж доріг, в парках. Будинки на моїй картині нагадують пластикові пляшки, що є закликом до переробки пластику і їх повторному використанню.
Як досягти цієї мети? Працювати разом. Тільки разом ми зможемо зберегти нашу планету. Ми вже намагались вирішити проблему забруднення навколишнього середовища. В 1997 році був підписаний Кіотський протокол, який мав би скоротити викиди парникових газів в атмосферу. Однак він не спрацював. Чому? Не було згуртованості. На арті за столом сидять представники всіх континентів світу – від США до Австралії, від Китаю до Нігерії, від Об'єднаних Арабських Еміратів до України. Всі вони працюють як один механізм заради спільної мети. Після невдалої спроби у 2015 році було прийнято Паризьку угоду, що вирішила проблему недостатньої участі скасуванням юридичних зобов'язань. Водночас це спричинило іншу проблему – невідповідальність. Саме тому стіл на малюнку містить договори. Не такі жорсткі, як у Кіотському протоколі, а все ж таки юридичні. Наступною проблемою була нечіткість заходів. На арті можна побачити плани дій на столі та плани заходів на 25-35 роки у руках у представниці Індії. Такий вибір дат символізує реалістичне бачення дій. І вишенькою на торті проблем Паризької угоди стала неспроможність країн, що розвиваються, реалізувати плани. Щоб подолати це, на столі представлені гранти. Також мій постер порушує проблему глобалізації та гомогенності суспільства, що виникає разом зі згуртованістю. Попри те, що ми маємо працювати над однією спільною ціллю, ми повинні зберігати традиції та культурні особливості кожного народу, зберігати так звану глокалізацію. Саме тому на малюнку можна побачити представників різних народів, вдягнених в кольори своїх національних прапорів. Але при цьому вони вдягнуті в речі, що об'єднують нас всіх – це футболки, світери, гольфи і подібне. Кольори в моїй роботі мають своє значення. Переважаючими є зелені та блакитні відтінки. Зелені відтінки підкреслюють екологічність, гармонію з навколишнім середовищем, символізують відродження та процвітання. Дослідження показали, що люди, які вибирають зелений, чітко і раціонально визначають свій життєвий шлях. Вони відрізняються здатністю до критичного аналізу і послідовною логікою. До будь-якої життєвої задачі підходять з усією серйозністю, люблять допомагати іншим. Блакитні відтінки символізують спокій і злагоду, асоціюються із чистим небом і водою. Вчені радять фарбувати стіни офісу в блакитний, щоб мотивувати робітників до ефективної праці. Атрибути стола мають забарвлення відповідно до їхньої ролі та значення. Синій грант означає задушевну дружбу самовіддачею і самопожертвою. Фіолетовий грант асоціюється із здійсненням усіх думок та мрій, особливо це стосується країн, які потребують цей грант. Блакитний договір репрезентує довіру та чесність, прозорість та надійність. Зелений план дій характеризується чіткістю, раціональністю та серйозністю. Білий договір та план заходів означають чистоту намірів, новий початок, рівність та організованість. Пам'ятайте, together we are strong. Разом ми сильні. Дякую за увагу.